We have a saying in the United States.
В нас в Сполучених Штатах є таке прислів'я, що той уряд, який працює близько до народу, є найкращим. Наша основна задача – це знайти для американських компаній клієнтів в Україні.
Ми сьогодні домовились про те, що ми на базі американського посольства і Американської торгово-промислової палати в найближчий час будемо презентувати нашу Полтавську область. Тобто ми будемо розробляти стенд, будемо збирати нашу команду і їхати, і презентувати, і показувати потенціал нашої Полтавщини. Після цього в наших планах, так як ми сьогодні домовилися, ми хочемо зібрати на території Полтави інвестиційний форум, де будуть залучені інвестори з Сполучених Штатів Америки, представники Американської торгово-промислової палати та підприємства нашої Полтавської області, представники малого і середнього бізнесу. Це дасть можливість поспілкуватися і налагодити далі стосунки між двома країнами.